Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хтось з вас через те, що у мене цифрочки, буквочки, узір пише і така штучка. Ось, ну, я можу вам показати, ось тому що, можливо, вам і не під одним відео. Хтось написав. Ірино, подивіться, будь ласка, чи правда, що Зе та Пу, тобто Зеленський і Путін, за спиною українців ведуть переговори та таємно про все домовляються. Невже Зеленський зрадив Україну та військових? Замилювання нам очей. Гаразд, ми подивимося. Цікаве питання, цікаве. Прямолінійне, прямолінійне. І так, чи дійсно це правда, що за спиною українців ведуться переговори, таємно про все домовляються? Важка ситуація. Ну, ви знаєте, нас ведуть кудись, відверто кажу, нас дійсно ведуть кудись. Багато говориться про звільнення територій, дуже багато говориться про воз'єднання України, Криму, все, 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 все тут. Дуже уміло все дуже говориться. Як це насправді? Чи є переговори між Путіном і Зеленським? Чи існують якісь переговори? Ну, може бути. Може бути, але тут посередники є. Тут не напряму. Тут не напряму. Тут не напряму, тут приховано все і якісь посередники. Тобто це не зізванюється Путін з Зеленським. Ні. Це якийсь дуже завуальований шлях, тобто якийсь важкий шлях. Тобто ці переговори, да, от вони ведуться, бачите, двоє людей. Можна сказати, що це Зеленський, тому що він водолій. Ось. А ну, Путін не може бути цим кубковим. А з другої сторони, колись хтось робив розклад, що Путін, він по-справжньому в березні, вірніше, не розклад робили, а в зоні пробуждення, що там вони, ніби він в березні родився. У мене чомусь таке враження. Можливо, я помиляюся, я вже забула. Ось, але, бачите, дивіться, двері ще відкриті. Тобто переговори дійсно ведуться. Тут не закриті двері. Були би закриті двері, я би казала, з Рашкою нічого не ведеться. А тут дуже широко відкриті двері. Ось як. І дуже багато задіяних людей. Дуже багато. Ось. Ведеться ну, є переговори, я бачу, що є. Є замішані люди, і це все не напряму, якось так.
Тобто є. Тепер слідуче запитання. Невже Зеленський зрадив Україну та військових? Замилювання нам очей. Подивимося цю ситуацію. Невже він зрадив? Ну, дивіться. Дивіться. Скажу відверто, так як я це читаю. Тут рішення вже прийнято. Тут у нас іде місяць. Можна сказати, що ці дві карти ні. Вона каже, ні, не замилювання. Ну, вибачте, іде війни. Тут, скоріше за все, туз мечів не завжди говорить ні. Щоб ви розуміли. Тут не завжди ні. Зараз ми перевіримо. Бачите, очікування. Тобто, ще не зовсім зрадив. Тут наберіться терпіння. Ще процес іде. Була би тут на дні колоди якась, ну, негативна карта, так? А у нас тут позитивчик. Розумієте, позитивчик. Тобто стверджувальна карта. І тут карти дуже погані випали, відверто вам скажу. Тобто, все, що на полі бою відбувається, кажу так, як є, так, як я це відчуваю, як я це бачу. Кому не подобається, ідіть за поребрик. Там інформації повно дуже хорошої. Чи вірніше, чекайте, на телемарафоні дуже багато позитивчика. Ось. Як тут я бачу? Я вибачаюся, я вже просто дуже захрипла і тихо говорю, не можу говорити. <clears throat> Як я це бачу? Що це все йде ще в процесі. Ще не повністю здали. Ну, не повністю, але це все в процесі. Дуже нам багато, ну, розумієте, приховано, нам не все потрібно говорити. Але по місяцю показує карта, що тут погані речі відбуваються. Дуже погані речі відбуваються. Заважає, знаєте хто? Здати Україну? Весь світ. Народ України і весь світ. Заважає здати це все. Я вибачаюсь, мій внук хотів до мене, але не пустили його. І так, мої дорогенькі, бачите, як він плаче. До бабулі хоче. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за такі запитання, тому що дійсно цікаво. Ось. Ще не здав, ще в процесі і сподіваюся, що не здасть. Світ і Україна переможемо. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.